Та ви що думаєте, піца то лиш у італійців? А от і ні, зараз баба Валя покаже, як в селі її роблять, так що дід аж ложку кинув. Оце вона, золотенька, хрумка, а сир тягнеться, як мій язик до сусідки. Борошно, кефір, шкварки, сир – все, що треба для щастя. І трохи соди, щоб тісто як серце піднімалось. Місимо руками, бо тісто як чоловік, руками треба відчувати, а не міксером тим вашим. Шкварчить – то не газ, то радість смажиться. І запах такий, що кіт із горища спустився. Тісто на пательню й хай гріється, як я біля печі зимою. Ніяких дріжджів. Ми тут все робимо швидко, як дід, коли я з качалкою. Змащуємо аджикою, як нема, то кетчупом. Головне, з любов'ю, а не з магазином. Сип сир, не шкодуй, не для гостей, а для себе. Бо хто собі не насипав, тому баба Валя не винна. Десять хвилин і буде така піца, що сусіди почнуть стукати в паркан. А ти скажеш: нема, дід уже з'їв. Слухай, оце хрум. Це не просто звук, це музика для душі. Дід мовчить, очі блищать, пальці облизує. Це означає: Валя, дай ще. Отакі пироги, ой, то піца. Підписуйся, бо далі буде ще жирніше, смачніше і з секретом бабці Стефи. А хто не підпишеться, тому приснюсь з качалкою.